Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, інакше пенсію не зарахують. У пенсійному фонді назвали вимоги до банківського рахунку. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Як пенсіонери можуть отримувати виплати? Згідно з інформацією Головного управління Пенсійного фонду України, пенсія може виплачуватися у відділенні Укрпошти або за допомогою банківського переказу. Яким із цих способів скористатися пенсіонер може обрати самостійно з переліку уповноважених для цього банків за цим посиланням. Однак, є й виняток – пенсіонери, які отримали статус ВПО до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть отримувати пенсійні виплати лише на рахунок Ощадбанку, які є вимоги до банку для отримання пенсії. Згідно з вимогами ПФУ, рахунок для отримання пенсії має бути відкритий в одному з уповноважених банків, відкритий для зарахування пенсійних та інших соціальних виплат, активний, чинний, під час подання заяви про виплату або перерахунок пенсії через банк, там має бути зазначено номер банківського рахунку в міжнародному форматі ІБАН, який із двадцяти дев'яти символів. Номер ІБАН можна дізнатися за допомогою мобільного банківського додатка у відділенні відповідного банку. Якщо у пенсіонера з'явилася необхідність змінити банківські реквізити або він бажає обрати інший банк, обов'язково повідомити про це пенсійний фонд. Це можна зробити в особистому зверненні до ПФУ, онлайн на веб-порталі електронних послуг ПФУ.